Сьогоднішнього конкурсу нагороджується грамотою Свінцова Софія Петрівна за участь у районному конкурсі «Директор року» і перемозі номінації «Директор доброзичливість». Поцілунок, Леонід Васильович, такі гарні у нас директори. Грамотою нагороджується Жукова Ірина Борисівна, переможець номінації «Директор креативність». Щоб ви вирішували частіше та математичні задачі і креативно підходили до всіх питань. Переможець в номінації «Директор компетентність» нагороджується Пащенко Неля Семенівна. Вітаю вас. Грамотою нагороджується Глущенко Ірина Вікторівна в перемозі в номінації «Директор винахідливість».
Вітаю вас.
За перемогу в номінації «Директор-новатор» нагороджується грамотою Бутов Олександр Олександрович. Грамотою нагороджується Маловік Валентина Іванівна за перемогу в номінації «Директор Ерудит». Грамотою нагороджується Тарасова Тетяна Петрівна за перемогу в номінації «Директор Мудрий керівник». Грамотою нагороджується за зайняте третє місце в районному конкурсі «Директор року» Городецька Наталя Яківна. Грамотою нагороджується за зайняте друге місце в районному конкурсі «Директор року» Аксініна Інна Васильівна. І за зайняте перше місце в районному конкурсі «Директор року» і людина, яка буде представляти нас в області, представляти освіту Юр'ївського району, нагороджується Жир Світлана. Ой, підождіть, Світлана Миколаївна, ви ж тепер повинні сказати, як ви будете подякувати журі, і як ви будете представляти освіту Юр'ївського району в Дніпропетровській області.
Ви знаєте, ще без слов. Це Без коментарів, і це так несподівано, і так страшно, і взагалі руки
І дуже відповідально.
Так того і страшно, що відповідально.
Ми будемо всі за вас дуже боліти. Вам треба ще багато часу, не багато, вірніше, дуже мало часу залишилось для того, щоб ви підготувалися більш ґрунтовно до обласного конкурсу і приїхали з перемогою в Юр'ївський район. Ми вас будемо.